Вітаю, ви дивитесь ютуб канал Львів двадцять чотири. Сьогодні розповім про гучну справу, яку розслідує Львівське управління С Б У. Йдеться про схему видачі фіктивних посвідчень священиків Православної церкви України військовозобов'язаним чоловікам, щоб ті могли в подальшому уникнути мобілізації. За матеріалами слідства, незаконний духовний сан диякона або священика могли отримати приблизно двадцять п'ять чоловіків. Це мешканці Львова, Стрия, Івано-Франківська та Закарпаття. Слідчі вважають, що саме ці посвідчення допомагали їм створювати враження, начебто вони належать до духовенства, яке нібито не може брати участі в бойових діях. Про цю справу стало відомо завдяки ухвалам Галицького районного суду Львова. У цих ухвалах зазначено, що правоохоронці підозрюють одного з єпископів П Ц У в організації та впровадженні цілої схеми. За версією слідства, він разом з іншими чинними та колишніми священнослужителями міг за гроші видавати фіктивні посвідчення та вирішувати питання клієнтів у Т Ц К. Саме цей механізм, за підозрою С Б У, перешкоджав законній діяльності Збройних сил України. Кримінальне провадження відкрили за статтею сто чотирнадцятою пункт один Кримінального кодексу. Це перешкоджання законній діяльності З С У. Фігурантом справи називають єпископа Ужгородсько-Хустської єпархії П Ц У Кирила Михайлюка. У коментарі для «Західнет» він сказав, що вперше дізнався про розслідування лише дванадцятого листопада від знайомого, який прочитав новину в інтернеті. Єпископ повністю заперечує свою причетність і стверджує, що йому не оголошували підозру. Каже, цитую, «Там немає жодного слова правди, я можу відповісти за кожного свого священнослужителя». Попри це, Православна церква України вже відреагувала. Священний синод тринадцятого листопада ухвалив рішення тимчасово відсторонити єпископа Кирила від керування Ужгородсько-Хустською єпархією на час розслідування. Йому заборонили звершувати хіротонію, тобто рукоположення, а також видавати будь-які грамоти, довідки чи посвідчення від свого імені та від імені єпархії. Крім цього, синод створив окрему комісію, яка має вивчити ситуацію всередині єпархії. Наразі триває досудове розслідування, слідчі отримали доступ до всіх необхідних матеріалів і справа рухається далі. Які будуть результати, покаже час, але очевидно, що це один із найгучніших епізодів останніх місяців, який зачіпає не просто військовозобов'язаних, а й високопоставлене духовенство П Ц У. Стежимо за розвитком подій. Нагадаю, ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео.